Відбій твоїх зай*бів.
Всім привіт! Це подкаст «Відбій твоїх зай*бів» і з вами біля мікрофонів Софія.
І Катя.
І це наша рубрика «Якби ж ми знали». І сьогодні така узагальнена тема, якою має бути перша робота, де ми загалом поділимося якимось своїми минулим своїм працьовитим.
Дуже минулим своїм.
Ну, коротше, поділимося своїм досвідом минулим. От, я те слово шукала, досвідом про роботи. Обговоримо декілька питань, які я підготувала і які мені цікаво з тобою обговорити. Можливо, прийдемо до якихось висновків, можливо, ні. Коротше, трендьош без плану. В принципі, весь наш подкаст <laughs> про це.
Хотіла сказати, в принципі, наше життя.
<laughs> Окей, я собі занотувала, що би я хотіла тебе спитатися, і давай, що, будемо йти по плану.
План, скрипт, все як має бути.
Скрипт, так. Як ти вважаєш, чи треба працювати взагалі якнайшвидше, шукати роботу, от прям ще поки...
Так.
Бля, Кать, ну потяни інтригу, ну <laughs> що ми можемо закінчувати тут випуск. <laughs> Чи треба ще шукати роботу, от поки ти ще вчишся?
Так. <laughs> Добре, я аргументую.
Дякую.
Я скажу так, що, по-перше, я почала працювати у 18, але шукати роботу я почала в 17. Тобто тільки я переїхала, в мене стартануло навчання, я почала її шукати, але в Польщі можна працювати з 18, тому мене ніхто не брав. Ось, і почала я, в принципі, стукнула мені 18, в мене літом день народження, і я відразу поїхала в Польщу на навчання, ну, з вересня, і тоді я шукала першу свою роботу. І чому я вважаю, що так, тільки як дозволить законодавство, але теж маю визнати, що в мене були, знаєш, як то в дітей підробітки, типу, там зробити якийсь відосик татові, або ще якась фігня, або ще щось.
Ні, ну коли батьки тобі оплачують працю, це не порушення, <laughs> в принципі, закону.
Це круто. Ну так,
Хоча...
але якщо говорити про навчання, я вважаю так. Чому? Тому що навчання дуже часто це є така штука, яку в нас в Україні роблять заради, ну, якоїсь там корочки. Це перше. Друге, навіть якщо ви йдете усвідомлено вчитись, це круто, але це не займає весь ваш день. Тобто ти не можеш вчитись 24/7. А чому я вважаю, що робота потрібна відразу, як тільки ви можете, ну, як тільки законодавство дозволить і як тільки вас кудись беруть, Ти мусиш іти на роботу, тому що тоді ти розвиваєшся, ти вчишся соціального, в тебе от набувається цей соціальний розвиток. І без нього ти в житті ніхіра не досягнеш. І чим довше ти це тянеш, тим гірше. Тому що чим ти, от мені так ще здається, чим, знаєш, я була молодша, тим мені все на easy давалось. В плані тому, що я була більше відкрита до того нового, я була більше захоплена.
Угу.
Типу зараз, коли там пройшов якийсь час, пройшов якийсь досвід, мені лінь, знаєш, якусь фігню робити. От, а тоді навіть я розумію, що тоді я ще й була більш здоровіша, типу я могла дозволити працювати, ну, я до хєра працювала. І це було прикольно, тому що це було так. І, ну, типу, я працювала більше, ніж 40 годин в тиждень, і при тому я вчилася, і в нас не є так, що там пари якось підряд йдуть, а в нас було часто так, що, наприклад, ти маєш зранку пару, потім, ну, в принципі, як вас, напевно, потім третю пару, а потім шосту, знаєш, це могло бути розкидано впродовж дня.
Ні, ну в
Ну, типу,
нас рідко таке було, ми дуже харились насправді.
от, типу, ці вікна, а там було дуже це часто. Ну, прям так, що я могла зранку приїхати, потім вертатись, наприклад, додому, та, і аж ввечері приїжджати, от.
Угу.
І перші два курси, ну, перший курс я не працювала, от другий курс, це було прям дуже в якійсь мірі важко, але мені це так подобалось, боже, я весь час була в русі.
Скажи нашим слухачам, ким ти працювала, твоя перша робота.
А моя перша робота це була офіціанткою.
А,
Дядька, окей, нас глядачі не бачать.
ні, я не. <laughs> Катя мені тут підморгує, я не розумію, що вона хоче.
Вибачте. Ну, а ти, як ти?
Одобрення, схвалення, оплесків. Моя перша робота. Ну, типу, як, в мене були підробітки, так десь систематично я почала працювати з третього курсу, але до того я аля фрілансила фотографом, тобто це були дуже рандомні якісь штуки замовлення. Я раз фоткала в своєму житті весілля <laughs> навіть. І це так випадково. Тому що, бляха, людина з камерою в руках — це не означає, що вона суперфотограф. <laughs> І то, що вона фоткає вам весілля за 500 гривень, це, <laughs> ну, на той момент це зараз дрібниці, тоді теж це було досить так, ну, небагато. Я, коротше, демпінгувала ціни на ринку. <laughs> Ні, я нормально відфоткала їм весілля, але, ну, таке, це ж не супер-пупер. Я пішла працювати на третьому курсі, усвідомлено, цілеспрямовано я шукала роботу, тому що треба було гроші, і я хотіла не залежати від батьків і від стипендії, яка була 1000 гривень, здається. Чи на третьому курсі я втратила стипендію? Ні, я ще мала. От коли я пішла на роботу, я втратила стипендію. <laughs> От, я пішла вокалісткою в караоке. Це були нічні зміни.
І я могла вночі відпрацювати зміну до 6 ранку і потім йти на пари. І прикол в чому? От я тобі поставила це запитання. От я могла спати на парах, насправді. У мене було таке, що я заснула, або я, ну, коли ти з нічної зміни, ти не дуже сфокусований.
Ну, тут, бач, тут ще нічна ж зміна рішає.
І я от не знаю, знаєш, я настільки закинула навчання, ну, не то, що прям закинула, у мене все одно був синдром відмінниці, і я це вигрібала, я все одно робила всі завдання, я просто не була присутня на парах часто.
Ну, бач, в мене не було якби такого варіанту не бути на парах, бо мене би тоді вигнали. Але мені просто тут здається, що питання от самої роботи.
Ну, яка робота, та.
Нічна зміна це завжди піздець. Типу, зараз, ну, скільки я вже досліджень перечитала стосовно цього.
Хто б сумнівався?
Тому ці зміни, особливо для жінок, зміни в дні, тобто, що ти там то вночі працюєш, потім то зранку і всяка така хрень, це дуже важко, це дуже стресово і це дуже погано впливає на ваш організм і особливо на ваше ментальне здоров'я. Тому тут, розумієш, мені здається, це просто такий не...
О, та.
Це не дуже в плані досвід, бо ну, робота вночі, та?
Це прикольний досвід, я тобі скажу, мене...
І плюс, ні, я маю на увазі для твого організму, от про що я.
Ну, та.
Тобто це є стрес, і мені здається, от коли ти вчишся, ти вимагаєш, ну, як то, ти мусиш завжди бути сфокусованим і мати енергію. Тобто, коли ти зранку приходиш замаханий на пари, це абсолютно не про навчання.
Та, ну воно...
І тоді такий досвід роботи, він теж не окей, мені здається. Тому я вважаю, що потрібно, типу, чим швидше ти можеш це зробити на законодавчому.
Але, типу, тимчасово, ну, на півставки, щось, якийсь підробіток, ну як?
А, ні, не знаю.
Ну, тобто,
У тебе є субота-неділя.
щоб ти міг поєднувати, не заганяючи себе, щоб ти міг поєднувати.
Ну, тут все залежить по відчуттях, мені здається. От я розумію, що я могла поєднувати, але я працювала більше 40 годин. Ну, але я вчилась, тобто, ну, я знаю, що я вчилась.
Ну, але ти була на надриві.
Я не можу сказати, розумієш, я ловила великий кайф. Типу, я була, по-перше, мегапродуктивна, і в мене не було такого, що ні, я замахалась, чи ще щось, я хочу поспати, я не хочу на роботу. У мене такого не було. Я завжди хотіла на роботу, я завжди туди гнала.
Ні, ну тут ще справа та, що це такий вік, тому що я не уявляю, як я могла...
Це і ще від людини залежить.
У мене раз така ситуація була, що я відпрацювала зміну, потім в мене було ЗНО, бо це був той час, коли для магістерки ввели ЗНО. Тобто я зранку їхала на ЗНО, я його здала, і зразу після цього я мала їхати ще, типу, на підробіток за містом. Теж, типу, я була караоке-ведучою, це якийсь там був корпоратив, і я ще ніч відпахала. І я не уявляю, як я взагалі на ногах стояла, бо зараз я б навіть нічну зміну не витримала. Я серйозно, я згадую, як я до 6 ранку сиділа, І це просто, ну, мені аж страшно.
Тому, молоді люди, <laughs> використовуйте всі шанси, які ви можете.
Я просто розумію, що я зараз, в мене в 12-й ночі зараз очі злипаються, а там, ого. Але, коротше, ну, типу, я погоджуюсь, що треба йти чим швидше на роботу, тому що це прикольний досвід, ти вчишся. По-перше, сама цінність тих грошей, які ти сам заробляєш.
От розумієш, от в мене, наприклад, в мене не було, ну, типа, ну, я не відчувала тих грошей, тому що я їх тільки заробляла, вони в мене йшли на навчання, на квартиру, на їжу. Все.
Ну, бо ти вже сама себе забезпечувала.
Я не мала, типу, цінності, якби тих грошей, що я їх побачила і така: о, клас, я собі щось куплю.
Але ти ну, типу, ти розуміла, як вони даються. Це ж теж.
Ну, це так.
Ти не дозволяла собі їх розтринькати на щось таке.
Ну, розумієш, от в мене і прикол, типу, мені здається, що мене виховали так.
Угу.
Типу, я завжди, ну, не те, що економила, але я не дозволяла собі тратити грошей направо-наліво, ну, типу, батьківських грошей, але до чого я вела, що для мене найбільша цінність – це була комунікація, от це. Тому що, по-перше, я навчилась мови нормально, по-друге, спілкування з людьми і вихід з різних ситуацій, тому що, коли ти працюєш з людьми, тільки тоді ти можеш навчитись виходити з різних ситуацій, тому що люди бувають різні. Бували люди, які намахували, брали замовлення, тікали, не платили, і ти ну, не знаєш, що робити.
Угу. Бували люди, які перед тобою рвали купюри 500-200 гривень і кидали тобі в тебе. Та.
Ну таке.
Караоке, клуби. <laughs> Обожнюю. Ні, насправді я так згадую, ну, типу, в мене є якась така ностальгія, бо це, ну, це, типу, якийсь особлива така атмосфера. Я розумію, що я би зараз не хотіла до того повертатися, тому що на такій роботі ти не розвиваєшся, ти просто заробляєш гроші.
Ну, ти розвиваєшся, бо ти вчишся комунікувати.
Хіба комунікація, от розрулювати стресові ситуації, але я згадаю, скільки разів я плакала на тій роботі, то ого. Ну, бо на мене кричали. <laughs> Чого ви на мене кричите?
Добре, що в нас зараз челендж емоційний інтелект.
О, та, ми якраз проходимо. Очікуйте нового випуску. Наступне питання, що я хотіла тебе запитатися, от похідне з того, чи ти вважаєш, що спочатку треба йти на роботу, яка погано оплачується, бо ти ж без досвіду? Ну, типу, знаєш, як кажуть там, або ми вам оплатимо, не знаю, 30% окладу, або взагалі не заплатимо, а просто вам для досвіду. Як ти до такого ставишся?
Слухай, точно не йти на безкоштовну роботу. Тому що знайдеться хтось, хто тобі заплатить. Ну, типу, такого немає, щоб... Я вважаю, що люба робота має оплачуватись. Я не кажу, що ти підеш відразу, хоча я перший раз, як пішла працювати, то я офігела, я думала, боже милий, я просто мільярдер в цьому світі. Ну, типу, знаєш, для малої мене, яка собі могла дозволити все, типу, покривати, ну, але при тому, типу, нічого не відкладати і цей, але все рівно це було для мене вау. То це було класно, але і точно, що скажу, на нуль йти точно ні. Тобто ви мусите відразу зробити цінність, тому що потім, в майбутньому, ти не зможеш реально, розумієш, поставити собі планку, ти не зможеш оцінити, скільки дійсно я коштую на ринку. І це дуже важко. А плюс ти мусиш відчувати оцей... ласуєш себе. <laughs>
Я не знаю, що це означає. Я досі не знаю, що ти в то вкладаєш.
Ну, воно є.
<laughs> Якийсь там 12-13 випуск досі не знаю.
Ну, коли ти себе нагороджуєш, так, твоя робота, вона має завжди нагороджуватись, рано чи пізно ти вигориш.
Тішиш, тішиш, так.
Тобто, ти окей, зробиш 2-3 місяці на свій досвід і все рівно далі ти підеш, ти не зможеш довше. Ось, низько оплачувана, не знаю, в залежності який ринок. Типу, якщо для тебе цього недостатньо і ти розумієш, ну, блін, я не вигребу, тоді шукай далі. Я вважаю, що кожна людина має себе цінувати, незалежно від того, чи вона має досвід чи ні. Тому що питання досвіду, воно питання гнучкості. Типу, для мене питання гнучкості. Я знаю, що я працюю з людьми, які можуть прийти до мене взагалі не маючи досвіду і поняття, наприклад, в IT, але я бачу, що вони розумні, гнучкі, вони готові вчитись, і така людина мені буде робити в рази більше, ніж, наприклад, людина, яка прийшла вже з досвідом. Тому я завжди за гнучкість, і я більше дивлюся на людину, на її комунікацію і так далі. Тому я більш ніж впевнена, що якщо ви гнучкий, якщо ви гнучка людина, якщо у вас класні комунікативні навички, я більш ніж впевнена, що ви можете заробляти гідно, навіть не маючи ще досвіду.
У мене було таке, що я, коли я вже пішла в сторону маркетингу після моїх перекидів з караоке-вокалістки, потім 4 місяці маркетологом в одному закладі, потім я звідти звільнилася, знов повернулася до вокалістки, потім гід, і я, коротше, скакала, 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 потім я нарешті зрозуміла, що треба десь, ну, якусь одну стежку вибрати, я вибрала маркетинг. І я пішла на дуже низьку зарплату, насправді, але я розуміла, що, ну, я, по суті, без досвіду, тобто в мене є напрацьовані навички, які я сама десь вдома там робила, але в мене немає такого підтвердженого досвіду, і я погодилася на низьку зарплату, лиш би навчитися чогось, і мені вдалося потім, типу, з цієї зарплати вирости, потім ще вирости, потім знайти іншу роботу. Ну, тобто воно, в моєму випадку воно окупилося, тому що я і набралася досвіду, і згодом мені вже почали піднімати зарплату. Але, ну, я думаю, типу, це індивідуально. Я погоджуюсь з тобою, що не варто йти, якщо це не якесь стажування яке має фідбеки, гарантії.
І розумієш, от я не розумію навіть стажування 3 місяці на нуль. Мене от недавно людина запитала, а що це буде, бо я кажу, там перші 3 місяці випробуваний, що він не оплачується? І я така: в сенсі, як таке можливо, щоб 3 місяці не оплачувалось?
Ні, я не маю на увазі, типу, стажування в компанії. Я маю на увазі, що це, знаєш, роблять деколи навіть для студентів якісь, типу, такі навчання, стажування. От я коли була студенткою, я проходила від нашої, господи, Боже, ні, не можу згадати, від нашої мерії вона якось називалася так прикольно.
Та я вчилася.
Я забула відверто. Але тобто, ну, ця штука така спеціально зроблена для студентів, щоб вони набралися навичок, нам давали потім сертифікат. Тобто я могла вже в своєму резюме його юзати, що от в мене є таке.
Угу.
Я за такі штуки. Безкоштовне стажування в компаніях – ні, тому що будь-яка робота має оплачуватись, навіть мінімально, але у вас грошовий стимул, мені здається, має бути обов'язково.
Ну, напевно, коли вчать тебе, от як от такі от штуки, а тоді, думаю, це ти повністю робиш для себе. Коли ти приходиш в компанію і кілька місяців пробний період на нуль, ти робиш value для компанії.
Угу.
І получати нуль за це, це невигідно. Типу, скільки би ти не навчився, при любих буде компанія, яка тобі буде платити.
Угу.
А ти будеш більше вмотивований.
Окей, далі. Наступне запитання. Як ти вважаєш, що треба? Пробувати різні роботи чи знайти щось одне своє і валити в тому напрямку?
Ну, я думаю, навряд чи можна знайти щось своє, не пробуючи різних робіт. Отак.
Навіть немає що додати. Слухай. <laughs>
Тобто, ну, можливо, є ці люди, просто я їх ніколи не <laughs> бачила, можливо, про них в книгах пишуть і тому подібне.
Які зразу знають, що вони хочуть.
Так, але люди міняються, і рано чи пізно вони захочуть перейти в щось інше.
Та. Угу.
Тому, я думаю, потрібно завжди пробувати. Чим більше, тим краще.
Угу. А слухай, що тебе заставило піти на першу роботу? Просто тупо гроші?
Не тупо гроші. Я, ну, розумієш, по-перше, це є те, що я поїхала від батьків, і я не хотіла, щоб вони мені давали гроші. Тобто, тому я хотіла там відразу, як я тільки приїхала, піти працювати. Це не можна було зробити. Я не хотіла якоїсь цієї залежності, бо тоді я відчувала, знаєш, себе якось перед ними відповідально.
Угу.
От. Цього я не хотіла, а друге, для досвіду. Тому що я Скажімо так, я тільки зараз, тобто в 22, напевно, я почала...
Тобі 24.
Ні, я почала свою роботу, в якій я зараз, я почала, коли мені було 22.
<laughs> Окей, я думала, ти забула.
Тільки, ні, в 22 я почала тільки працювати реально на роботі, суто для своєї, типу, як кар'єри-кар'єри. До того я знала, що я роблю, тобто я знала, що, наприклад, я працювала в кол-центрі, я пішла працювати в кол-центр тільки для того, бо я не вмію говорити по телефону. Для мене це викликало стрес.
Угу.
І я знала, що мені треба йти в кол-центр, бо там я навчуся говорити по телефону, знаєш, і продавати всяку штуку.
Угу.
А sales, типу, мені потрібен в житті, в принципі, як і кожній людині. Тому я ще теж йшла за навичками.
Угу.
Ну, гроші, ну, я їх якби і не відчула, але відчула в плані тому, що я стала <laughs> незалежною.
Ну от, а мені, напевно, першим таким поштовхом було, бо я шукала, насправді я не націлювалась, типу, на щось конкретне, коли шукала роботу, то я йшла за тим, щоб фінансово не залежати і мати якийсь ресурс на якісь свої бажання. І, напевно, найголовніше запитання. Як ти вважаєш, робота має бути життям чи просто способом заробітку? Де той баланс?
Я точно, робота не має бути способом заробітку ніколи. Для мене це 100%. Тобто, якщо я зрозумію, що я сиджу на роботі тільки через гроші, я звідти піду. Тому що ніякі гроші в житті не вартують часу, який ви витрачаєте. Тому точно не заради грошей. А чи вона має бути життям? Я, напевно, скажу так. Чому? Тому що робота займає 1/3 життя. Ти в житті, ну, в принципі, це твої навички, які ти кожного дня вдосконалюєш, так? Тобто іншу частину життя будуть займати якісь твої хобі, це теж твої навички, які ти вдосконалюєш. Будуть займати твоя родина, це є твоя душевна сторона життя, тобто це щось для душі, але, власне, робота – це те, що керує нами, це те, що нас розвиває. Ну, я вважаю, що і навіть, типу, для мене робота над собою – це теж <laughs> як робота. Ну, але ні, я...
Ну, ми говоримо про стандартну.
Та, ну, просто стандартна робота, та, я думаю, я не можу сказати, знаєш, що ти 24/7 на неї, і тоді ти забиваєш на інші сфери свого життя. Ні. Але це має бути точно робота, в якій ти вкладаєш своє життя. Тому що ти так чи не сяк вкладаєш якусь роботу в своє життя. Але класно, коли це робота твого життя. Ну, типу, яка от прям твоя-твоя.
Угу. От в мене мрія дойти до того моменту, ну, в принципі, чого ми тут зібралися, ми успішний успіх робимо. У мене є мрія реально дойти до того моменту, що я зможу заробляти письмом достатньо, щоб себе забезпечувати.
Бо, типу, я люблю свою роботу, яка є зараз. Якби я її не любила, я би в секунду звільнилася. У мене правило є, коли мені не подобається, я йду. Тобто я її люблю, але я розумію, що я все одно хочу займатися по життю іншим, не маркетингом. Можливо, маркетингом своїх книжок, але <laughs> то таке. Але навіть оці навички, які я здобуваю зараз, вони мені все одно знадобляться. Але я би дуже хотіла от забезпечувати себе якраз, типу, справою, яка мені приносить задоволення максимально. Так.
Ну, я не вірю, наприклад, що можна знайти от прям справу свого життя на все життя. Ну, хіба, типу, якщо життя недовге, але якщо, наприклад,
<laughs> Катя! Окей.
ми розглядаємо життя як, от, наприклад, там до 80, і з 18 до 60 ми впахуємо, то я вважаю, що цей час, він має бути змінний. Тобто я не вірю, що людина, яка працює все життя на чомусь одному, що вона може досягнути успіху.
Я не погоджуюсь.
Типу, бути в одному відділі.
Абсолютно не погоджуюсь. Я не кажу, що все життя на одному місці праці, такого точно ні. Але все життя працювати в одній сфері, в одному напрямку, ясно, що воно буде, типу, перепливати, якось змінюватися, але один напрям? Чого? Абсолютно.
Ну, от...
Ну,
Ні, дивись, я просто маю на увазі, що, наприклад, якщо ми візьмемо до уваги письмо, так, от ти там з 18 почала бути письменником. Тобто, якщо ти будеш тільки писати до 60, навряд чи ти від 50 до 60, ну, в якийсь там період життя будеш хорошим письменником. Чому? Тому що, ну, я вважаю так, тому що в тебе не буде цієї новизни. Тобто ти не будеш креативити. Мені здається, коли людина тоді, наприклад, от вона письменник, їй треба продавати книги, вона заходить в маркетинг. Ну, як, в принципі, любий бізнесмен, коли він...
я з тобою абсолютно не погоджуюсь.
А наші любі підписнички, <laughs> розкажіть нам.
Тому що якщо ми говоримо про письмо, в тебе є агенти, які тобі продають книжку. Це не то, що в нас в Україні ринок настільки обмежений, що ти маєш вміти все. Ми говоримо про,
Окей, але я тобі кажу, що якщо ти зайдеш, наприклад, на рівень ще маркетингу, ти знаєш, як там. Ти почнеш щось питатись в людей, взнавати, і більше ти станеш креативною.
ну, питатись і дізнаватись, але це не працювати там.
Тобто нові знання і ну, типу, якщо, наприклад, це є твій бізнес і твоя от книга, то чому ти не можеш там працювати ще над тим?
Ну, типу, побічно, але ти все одно головний вектор може лишатися одним і тим самим.
Ну, окей, та, я не кажу прям повністю змінювати там свою кар'єру, що сьогодні я, типу, письменник, а завтра я Я не знаю.
Дайвінгіст. Як це правильно? Дайвер?
Ну, от хтось там.
<laughs> Окей. Ну,
Ну, хоча це теж, типу, окей, але я просто маю на увазі, що не можна от щось одне робити. Навіть якщо це будуть різні роботи, ну, в плані різні компанії, але одна і суто та сама, в тебе одні й ті самі обов'язки і одна і та сама робота, мені здається, це...
ні, ну ти ростеш, ти змінюєшся. Я маю на увазі, типу, я беру дуже широкий вектор. Речі, які ти робиш всередині нього, можуть змінюватися. Взагалі напишіть нам, що ви думаєте з цього приводу, розсудіть нас, будь ласка. Дякуємо, що послухали цей короткий випуск, де ми поділилися своїми думками про роботу. Дякуємо, що слухаєте нас, підписуйтесь, пишіть ваші враження.
Якщо ви захочете продовження цього випуску, то напишіть нам в коментарях, і ми зробимо другий випуск про роботу.
Продовження? Ну окей. Ну, типу, ми тестуємо короткий формат. Подивимося, як зайде, якщо хочеться продовження, то ми щось придумаємо. Ми вільні в своєму подкасті, це найкраще. <laughs> Все, дякуємо, що послухали. До наступних зустрічей. Слава Україні!
Героям слава!
Відбій твоїх зай*обів.